Підвищити витрати на оборону в НАТО до п'яти відсотків. З такою пропозицією приїхав у Брюссель державний секретар США Марко Рубіо. Уперше з обрання на посаду він бере участь в засіданні міністрів закордонних справ країн Альянсу. І окрім оборонних питань, партнери обговорюють подальшу допомогу Україні. Тему продовжить якраз Ірина Іванова, моя колега, з нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі. Я вгадав все правильно. Ірино, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, в якій атмосфері проходить зустріч, ну і яку саме допомогу Україні обговорюють дипломати. Це найголовніше.
Так, вітаю, Олексію. Зустріч міністрів закордонних справ традиційно відбувається за зачиненими дверима. І проте перед її початком учасники поділилися планами на сьогодні та думками щодо найважливіших викликів сьогодення і загроз для Альянсу. Тож сьогоднішнє засідання цілком і повністю присвячене зміцненню оборони НАТО, колективної безпеки та України. Загроза з російського боку залишається, сказав генеральний секретар Марк Рютте, і наголосив, що вона існуватиме ще довго, навіть після встановлення постійного миру в Україні. Тож, на його думку, Альянс має зробити все, щоб Україна могла далі боротися.
I think all of these discussions, there will be a common thread, which is Ukraine, how to keep Ukraine in the fight, how to make sure that we keep on delivering what is necessary for Ukraine to sustain in the fight, including uh, the military aid uh, to Ukraine.
У всіх цих обговореннях буде спільна тема – Україна. Як утримати Україну в боротьбі, як забезпечити, щоб ми й далі надавали все необхідне для того, щоб Україна могла продовжувати боротьбу, зокрема, військову допомогу.
So.
За словами Рютте, співпраця Москви з Пекіном, Пхеньяном і Тегераном загрожує безпеці союзників НАТО в різних частинах світу. І у міністерській зустрічі сьогодні беруть участь партнери з Індо-Тихоокеанського регіону. Також уперше на посаді державного секретаря США у Брюссель прибув Марко Рубіо. За його словами, альянс має бути достатньо сильним, щоб протистояти нинішнім загрозам, тому він очікує, що всі учасники блоку і Сполучені Штати, зокрема, підвищать оборонні витрати до п'яти відсотків В В П. І ні, США не збираються виходити з НАТО, запевнив дипломат.
That the United States is in NATO. We're very active. As we speak right now, the United States is as active in NATO as it has ever been.
Сполучені Штати є частиною НАТО. Ми активні. Просто зараз, поки ми говоримо, Сполучені Штати є настільки активними в НАТО, як ніколи раніше.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
І частина цієї істерії та гіперболізації, яку я бачу у світових та деяких американських ЗМІ щодо НАТО, є необґрунтованою.
The United President Trump's made clear he supports NATO. We're going to remain in NATO. He's made clear. But our first ambassador that got out of the United States Senate is our ambassador to NATO, who joins us here today on his first day, on his first.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО. Ми залишимося в НАТО.
Україну на зустрічі представляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він сьогодні поінформував партнерів про ситуацію на місці. Також у дипломата було заплановано кілька двосторонніх зустрічей. Зокрема, він уже поспілкувався з міністром закордонних справ Японії Такеші Іваєм. Міністр Сибіга розповів про зусилля України для досягнення справедливого миру, подякував Японії за її незмінну підтримку і запросив японські компанії долучитися до реконструкції України.
You have the unique experience
У вас є унікальний досвід відбудови після війни, і ви насправді створили диво у своїй країні. Ми би хотіли, щоб ви допомогли нам створити успішну історію реконструкції України. Дуже дякую за вашу підтримку.
Також міністр Сибіга матиме сьогодні переговори з генсеком Марком Рютте, а пізніше сьогодні ж відбудеться засідання Ради Україна-НАТО, і про його результати дізнаємося вже пізно ввечері. Такі години, такі новини на цю годину. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже тобі дякую. З останніми новинами з Брюсселя, з засідання НАТО була моя колега Ірина Іванова. Дякую тобі дуже. Побачимось.